Йдемо на ескалатор.
Доброго дня.
Все робиться при допомозі нашого депутата Певнєва Олега Віталійовича, який виступив, ну, зробив нам допомогу про те, що цю дорогу зробити. Бо тому що дорога, ну, як бачите, вона в завалі дорога.
Ніхто нічого тут не робив.
Особливо взимку. Пожежна машина під'їхати не може піднятися. Скора помощь не може піднятися, скора помощь стається там, і люди підіймаються, лікарі підіймаються пішки сюди. Почалося з того, коли пішли вибори у міські депутати. Певнєв Олег Віталійович прийшов, балотувався від нашого району, від Південно-Західного, і ми, ну,
Ми його вибрали
його вибрали і попросили про допомогу
і дали такий наказ, щоб зробити в мікрорайоні благоустрій. Дивіться, он працює ескаватор, це буде дорожка, щоб діти в школу могли ходити. От. Не по болоті, а по асфальту.
по прямій.
Він вже зробив багато нам
34/1 зробив, дроб 2 зробив.
благоустрій, можемо пройти показати.
Благоустрій, да, і так, що я такий-то, такий-то, я буду це, хочу, щоб ви за мене голосували, і я вас буду, що ви попросите, я вам все піддержу. І все, і ми. То, а тепер ми до нього ходили, зверталися. Ні, літом ми зверталися, літом.
Сюди.
Прийшло, так, сюди, і все, він сказав, що все добре, от і все.
Ну, я ось старший будинок оцього 26/3. Як бачите, вон навіс зроблений. Це при допомозі його. Значить, остіклення в під'їзді було зроблено при допомозі його. Так само от, Івана Василовича, його будинку, так само зробили навіс, теж при допомозі його.
А це люди ось цього дому, дівчата.
Да, ми всього вдома.
Тут планується оцю дорожку заасфальтувати.
Дорожку оцю.
І ці люди просять заасфальтувати цю дорогу.
Ми робили, але нема, не доробили, бо це робив мій чоловік і він помер. Вже півтора року його немає, він далі не доробив. От ми пішли до нього і попросили, щоб він нам зробив, бо він не доробив її, нема. Немає. Ми попросили його, і він що.
Тобто міська влада вам через Певнєва клопотання виділила кошти на
Да.
Так.
благоустрій ваших будинків.
Да.
Які будинки сюди входять? Перерахуйте, будь ласка.
От дивіться.
34/1, дроб 2, дроб 3, дроб 4.
От дивіться, йдемо далі, вон подивимося. Оце він зробили вже.
Отут заасфальтували теж. Тут теж все було в розвалинах, вибоїнах. Ну, бачите, зараз вже ходити можна, спотикатися.
Галю, на минутку підійдіть, будь ласка.
Оце мешканка будинку. Це будинок 34/2. От дивіться, це благоустрій, це телебачення.
Коли це сталося? Що тут зробили? І за чи...
Оце йде з 34/1. Звідти, там ще йдіть, подивіться, як гарно зробили.
От ідіть, зараз ми підемо.
Да, там дуже гарно зробили.
До депутата нашого.
О, да. До депутата ми зустрічалися з ним.
Колекція. А що таке зелене є?
От. І звідти вони там, звідти це ту робили дорогу, а потім оце все це зроблено. І оце і до самого низу. Що? Та дорога в нас не заложена, і то він там підсипав. Ми його попросили, і він там підсипав туди, далі.
А ти двері поставив тобі.
Да, двері поставили.
Двері поставив.
Гарно зробили, що?
Тут такі були катакомби, що не можна було.
Ой, тут взагалі не приїхати було нічого. Але послухав нас і зробив дорогу оцю ступенечку до гори.
От дивіться, східці оці, сходинки. От. Це його робота. Робили люди, але це війна.
Да, це він зробив.
Ось зніміть її, будь ласка, дивіться, як гарно зроблено.
Дуже гарно зробив.
От дивіться, тут теж. Оце він зробив. Тут таке.
То ви під контролем громадськості, ви звернулись спочатку.
Так.
Ви написали якусь заяву, так?
Ні, ми усно. Ми давали, коли була предвиборна кампанія, то він дали йому такий наказ, що як ми вас виберемо, що ви нам допомогли навести в мікрорайони порядок по благоустрою. І він клопотав перед міською радою про виділення коштів, і щоб ці роботи були зроблені.
Ну, що включили в план, так і кошти дали. Це особлива заслуга його самого.
Його. І ми раді тим, що в нас на кінець є такий депутат, який з нами є зв'язок з нами і виконує наші накази, наші просьби.
Ну і, коротше, не гречку він купляв у нас, а купляв нас, ну не купляв так, а робив те, що ми просили його. Він це робить.
У вас є персонально його телефон?
Є.
Маєте?
Маємо. І ми з ним зв'язок маємо постійно. По телефону це рідко в кого, в якого депутата такі.
Доброго дня. Ви не знаєте, хто це зробив отут благоустрій?
Певнів.
О, бачите?
Певнів.
Да, ми йому заказували, він обіцяв ще перед виборами, він нам обіцяв.
О, бачите, люди.
Ну, а він сказав, що я до виборів не зроблю, а після виборів, каже, зроблю, бо воно в смету входить. Каже, я виділив, я, по-моєму, навіть не пам'ятаю, там він казав 60 тисяч чи скільки ще й. Суму називав, яку Ну, виділила міська рада, що він виконав. То, що знаю.
Тобто небайдужий депутат, так?
Да. Ну, поки в нас лучшого не було на сьогоднішній день.
Да. Важно, що зробили.
Да. Але то, що він робить, хоч щось робить, і вон зараз вон нижню дорогу роблять теж.
Важно, що зробили. Да.
Дякую вам.
Вон за цим домом зразу дорогу роблять.
То я звідти прийшов.
Ми йому давали наказ, а він старається його виконати.
А він все робив.
Здорові, здорові.
Поки що ми на нього не обіжаємося. Вон.
Да.
Да.
Поки що не обіжаємося.
Представтесь, будь ласка.
Що попросили, то те зробили.
Ви хто?
Я Войтов Юрій Володимирович.
Ви який мешканець якого будинку?
34/2.
Ви хто?
Так же само, 34/2.
Ви звідки?
34/3. Стадник Ніна Степанівна.
А ви?
Статкевич Ксения Григорьевна.
34, то є дроб 3.
Матушевич Євген Володимирович, 26/4.
Маліновський Іван Вацлавович, 26/3, старший дом.
А що вони хочуть? А, да.
Дякую.